Витягую тин зі ставочку. І це ж така зараза. Раз у неділю я його прибираю звідси. Така зараза, ниточка залишиться, якась, якась десь волосинка. І все. Ось гляньте, скільки його тут. Водичка, світленька водичка, бачите? О, і воно тягнеться і тягнеться. Ось гляньте, скільки. Ой, так не, незручно так тут. Оце працювати, воно плутається за ці листочки, і листячко приберу. Це жовте. Воно не потрібне. Німфейка цвіла чотири дні. Вона була розкрита, сьогодні вже і не розкривається. Вон, бачите, видно тин у воді. З цього відра я вже витяг, а он скільки ще залишилось. Зараз буду витягувати. Незручно, геть зовсім незручно. Тут його тягнеш в оці волосини, тягнеш, а вони все одно залишаються. Це, мабуть, в землі, хоча я... О, там ще квіточка буде. Ще одна. Не знаю, буде видно на дні ось там. А тут я не бачу. М-м, тут не бачу. Листочки лізуть, а квіточки немає. Ще з цього відра треба забрати. Ой, боюся, щоб не гепнутися разом з телефоном у воду. Ой, гляньте, що робиться. І це безкінечно. Пісня оця. Пробувала я усілякі ці препарати. Не знаю, може, це я така, що в мене не виходить. Навіть цей пробувала перекис водню. Десь в якомусь відео я таке бачила. О, тягнеться, тягнеться, давай іди сюди. Ой. Одні равлики в мене живуть зараз у ставочку. А он комариний цей плаває. Чи то, може, рибка маленька така? А он рибки, рибки є рибки. Не знаю, бачите ви чи ні. Так, мальок, мабуть. <laughs> Не роздивишся. Він такий малесенький. А, упала.
Щось там на. Ось, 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 ось. Ось він під листочком. Не знаю, видно чи ні, не знаю. Оси потопилися. Туди їм дорога. Вони літають, я тут прибираю, а вони літають коло мене, лякають мене. А я ж я ж рибок не годую, як вони самі харчуються тут. Акваріумні рибки, воно, три штучки. А виросли вони як? Гляньте. Я ж їх ні разу не годувала. Ні, спочатку, коли випустила так, е, неділю, а потім дивлюсь, їх не видно. О, м? То вони живі, ну то хай живуть. От така несподіванка. Приємна несподіванка. Так, ну все, зараз залізу в те відро ще. Так, там квіточка ще буде.